Пресвята Діво Марія, дякую за кожен день, який Ти допомогла прожити. Дякую за захист, який я відчуваю під Твоїм покровом. Дякую за підтримку, яку Ти даєш у найважчі хвилини. Дякую за любов, яка ніколи не зникає. Пресвята Марія, будь моєю надією, коли світ навколо темний, будь моїм миром, коли серце охоплює тривога. Захисти мене від усякого зла, охорони мою родину від підступів ворога, постав ангелів на варту біля нашого дому, вбережи нас від хвороб і нещасть, дай мені силу не падати духом, дай мені віру, що перемагає страх, дай мені любов, що лікує серце, дай мені терпіння чекати Божої відповіді, дай мені мудрість розпізнавати добро і зло. Пресвята Марія, коли я слабну, підніми мене, коли я плачу, витри мої сльози, коли я сумніваюсь, укріпи мою віру, коли я помиляюсь, приведи мене назад до Бога, коли я боюся, нагадай, що Господь завжди поруч. Я знаю, що Твої слова перед Сином мають велику силу. Я знаю, що жодна молитва до Тебе не залишається без відповіді. Я знаю, що Твій погляд сповнений милосердя і що Твої руки завжди простягнуті до тих, хто потребує. Марія, веди мене дорогою спасіння. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Пресвята Богородице, моя Небесна Мати, на початку цього нового дня звертаюся до Тебе з вдячним і покірним серцем. Ти, що ведеш своїх дітей дорогою правди і любові, благослови сьогодні мій день. О Маріє, прошу Тебе, будь зі мною від самого ранку до вечора. Нехай Твоя ніжна присутність супроводжує мене у всіх моїх справах, думках і словах. Допоможи мені розпочати цей день з миром у серці. Мати Божа, даруй мені ясність розуму, чистоту намірів і доброту серця. Навчи мене бачити в кожній людині образ Божий, чинити добро і уникати зла.
О, пречиста Діво, благослови працю моїх рук, щоб усе, що я сьогодні робитиму, було на славу Божу і на користь ближнім. Допоможи мені трудитися з любов'ю, терпінням і сумлінням. Маріє, направ мої кроки, щоб я не збилася з дороги правди. Випроси мені сили протистояти спокусам і уникати усього, що може образити Господа. Пресвята Богородице, захисти мене від небезпек та всякого зла, пошли мені мудрість у рішеннях, витривалість у праці та лагідність у спілкуванні з іншими. Мати милосердя, благослови мою родину, друзів і усіх, кого я сьогодні зустріну. Дай мені лагідне слово для засмучених і чуйне серце для тих, хто потребує підтримки. Богородице, вчи мене вдячності за кожну мить життя, за дар нового ранку, за здоров'я, за любов, яку отримую. Допоможи не нарікати, а з надією дивитися вперед. О Маріє, заступайся за мене перед своїм Сином Ісусом Христом, щоб Його благословення супроводжувало мене протягом усього дня. Пресвята Діво, зроби моє серце спокійним, вільним від тривоги і зайвих турбот. Навчи мене жити цим днем у Божій благодаті, приймаючи все з любов'ю і вірою. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Мати Божа і наша небесна заступниця, з глибокою вірою і надією звертаюся до Тебе у молитві за дар здоров'я. Ти, що з любов'ю обіймаєш кожну людину, зглянься милостиво на мене та моїх рідних. Маріє, Ти, що пригорнула до себе хворих, стражденних і немічних, прошу Тебе, простягни свою материнську руку і торкнися нашого життя, наповнюючи його силою і благодаттю. Заступайся за нас перед своїм Сином Ісусом Христом.
О, пречиста Діво, випроси нам зцілення від недуг, які послаблюють наше тіло і виснажують дух, дай полегшення в болях, мир у серці і надію на повне одужання. Матінко Божа, зміцни нашу віру у хвилини хвороби, коли нам важко зрозуміти Божу волю, навчи нас довіряти Його милосердю і не падати духом. Богородице, збережи нас від хвороб душі, від страху, зневіри, розпачу, дай нам внутрішнє зцілення. Пресвята Мати, молю Тебе за лікарів, медичних працівників і всіх, хто піклується про хворих, нехай їхні руки будуть благословенні, а серця сповнені співчуття. Марія, охорони дітей, літніх людей, немічних і тих, хто не має нікого поруч, будь їм утіхою, надією і живим знаком Божої любові. Пресвята Діво, довіряю Тобі все своє життя, усі свої болі і надії, веди мене до Твого Сина, щоб у ньому знайти справжнє зцілення, яке торкається не лише тіла, а й душі. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Всемогутній Отче, до Тебе підношу свою молитву в надії та довірі. Ти мій надійний прихисток у бурях життя. Очисти мене, Господи, від усякого негативу, що накопичився в моєму серці. Відмий мою душу від усього темного, що заважає мені жити у Твоїй благодаті. Захисти мене від лихого ока, від заздрощів, від недобрих думок і слів, що можуть шкодити мені та моїй родині. Господи, нехай Твоя небесна сила поставить невидимий щит навколо мене, нехай зло не матиме влади наді мною, а всі підступи ворогів розсіються, як порох. Ісусе Христе, приходжу до Тебе, Боже, і прошу, звільни мене від усякого тягару негативу. Боже милосердний, очисти мою оселю, мою сім'ю, мою працю від усього, що може принести розлад, сварки чи занепокоєння. Нехай жоден лихий намір не досягне мене, нехай жодне погане слово не принесе шкоди в моєму житті.
О Ісусе, стань біля мене своєю любов'ю, оточи мене своїм світлом, щоб жодна тінь темряви не могла проникнути в моє серце. Пресвята Богородице, Ти наша заступниця перед Божим престолом, покрий мене своїм покровом і не дозволь, щоб зло торкнулося мене. Святий Архангеле Михаїле, захиснику Божого люду, відсічи своїм мечем будь-яке прокляття, що спрямоване на мене чи мою родину. Господи, наповни мене вірою, щоб я не боялася жодного зла. Навчи мене довіряти Тобі, бо Ти єдиний справжній захисник і покровитель. Нехай з цього дня всі мої страхи будуть під Твоєю опікою, нехай моє слово буде чисте, а думки праведні. Очисти моє серце, Господи, щоб я не носила у собі зла, образ чи ненависть. Навчи мене прощати і благословляти навіть тих, хто чинить мені кривду. Нехай кожен мій день починається і завершується з Тобою, Боже. Дай мені силу не зважати на лукаві слова людей, а прямувати Твоїм шляхом. Господи, постав ангелів навколо мене, щоб вони боронили мене від усякого зла і зберігали у чистоті мою душу. Дякую Тобі, Боже, за Твою опіку. Дякую за всі благодаті, якими Ти мене наділяєш. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свої думки. Нехай усе у мені буде згідно з Твоєю святою волею. Нехай ніяка заздрість, лихе око чи негатив не має сили наді мною, бо я належу Тобі, Господи, і тільки Ти керуєш моїм життям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Марія, сьогодні я приходжу з найважливішим проханням. Я не прошу для себе, я прошу для своїх дітей. Будь поруч із ними, коли мене немає поряд. Ти, що ніжно тримала Ісуса в обіймах, розумієш, як болить серце матері. Ти знаєш, як це – відпускати, довіряти, молитися в тиші. Тому я кладу своїх дітей у Твої святі руки. Огорни їх своїм покровом від усякого зла, стережи їх, провадь їх, коли вони вагаються, підтримай їх, коли вони спотикаються.
Я дякую Тобі за кожен день, коли бачу їхні усмішки. Дякую за кожен подих, крок, обійми, і що Ти поруч, навіть коли вони цього не знають. Благослови їхній розум, щоб був ясним, благослови їхнє серце, щоб було чистим, благослови їхні руки, щоб творили добро, і їхні слова, щоб несли мир. Підтримай їх у всьому, у справах, у мріях, нехай вони не загубляться серед голосів цього світу, нехай не втратять себе, навіть якщо все навколо змінюється. Нехай в їхньому житті завжди буде місце для тебе і твого сина. Марія, стань їм захистом у небезпеці, стань спокоєм у хвилини тривоги, стань матір'ю, коли я не можу бути поруч. Прости мені, якщо я не завжди була ідеальною матір'ю, якщо не завжди знала, як їх втішити чи зрозуміти. Навчи мене молитися за них із довірою і вірити, що ти поряд, навіть коли я безсила. Благослови нашу родину єдністю, миром і добром. Навчи нас бути опорою одне для одного. Навчи любити не словами, а діями. І щодня йти дорогою Божої волі разом. Марія, будь поруч із моїми дітьми у радості й смутку, будь поруч у їхній молодості, зрілості і старості. Нехай вони ніколи не залишаться без Твого покрову, а я завжди дякуватиму Тобі, як мати, що вірить і любить. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь. Господи Всемогутній, з глибини серця звертаюся до Тебе у часи випробувань, коли страх і сумнів огортають душу, допоможи мені знайти силу в Тобі. Господи, дай мені витримку, щоб не впасти під тягарем випробувань. Наповни мене мужністю, щоб я не втратила віри у Твою святу волю. Коли дорога стає темною, освіти її світлом Твоєї благодаті. Ти моє світло в пітьмі, мій порятунок у годині розпачу. Нехай Твої слова будуть для мене джерелом мудрості та розради.
Господи, не дозволь, щоб страх зламав мою віру, а смуток затулив надію. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли не розумію усього, що відбувається. Допоможи мені приймати кожен виклик як частину Твого великого задуму. Захисти мене від розчарування і гніву, навчи бути терпеливою, даруй мені силу прощати тих, хто ранить. Господи, Ти бачиш мій біль, пошли мені, Боже, ангелів Твоїх, що боронили від спокус і зневіри. Зміцни мою віру, щоб вона не похитнулася перед труднощами життя. Дай мені мудрість розрізняти Твою волю і слідувати лише Твоїм шляхам. Нехай Твоя любов наповнює моє серце і не дозволяє мені зламатися. Боже, коли мене зраджують люди, будь моєю опорою. Коли світ стає ворожим, вкрий мене своїм святим покровом. Коли все здається втраченим, нагадай мені, що Ти Бог чудес. Допоможи мені пам'ятати, що після ночі завжди приходить світанок. Підтримай мене у хвилини слабкості і дай мені сили йти далі. Допоможи не нарікати на випробування, а дякувати за кожен день життя. Боже, навчи мене бачити Твою руку у всіх подіях мого життя. Нехай ця буря мине, а моя віра стане ще міцнішою. Зміцни мене, Господи, щоб я стала сильнішою, ніж будь-коли раніше. Допоможи мені не боятися майбутнього, бо Ти мій провідник. Навчи мене приймати кожен день як дар, а не як випробування. Боже, будь зі мною, коли ніхто більше не поруч, коли сльози навертаються на очі, осуши їх своєю ніжністю, коли мене охоплює розпач, вдихни у мене надію. Навчи мене бачити Твою присутність навіть у найтемніші моменти. Даруй мені серце, сповнене довіри, навіть тоді, коли не бачу виходу. Захисти мене від зневіри, бо з Тобою я завжди в безпеці. Господи, нехай моя молитва дійде до Тебе і принесе мені спокій. Нехай Твоя любов огорне мене і дасть сили рухатися вперед. Я вірю, що з Тобою подолаю всі труднощі, бо Ти моя опора. Боже, нехай Твій мир наповнить моє серце, а благодать мою душу. Я довіряю Тобі своє життя і знаю, що Ти ніколи мене не залишиш. Дякую Тобі, Господи, за Твою вірність, за Твою любов і підтримку. Нехай моя віра ніколи не ослабне, а душа завжди славить Твоє ім'я. Вірю, що після цієї молитви прийде спокій, а мій шлях стане світлішим.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.